Міжнародний день миру. Для деяких з нас мир це повсякденна реальність. На наших вулицях спокійно, наші діти ходять до школи, де підвали суспільства міцні і немає рашистів. Безцінний дар миру може ніким особливо і не помічатися. Проте для багатьох людей, які перебували або перебувають на гарячих точках, мир це найбільше бажання. Вони живуть в кайданах атмосфери нестабільності та страху. Для них то здебільшого існує цей день. двадцять п'ять років тому Генеральна асамблея О О Н проголосила Міжнародний день миру як день загального припинення вогню і відмови від насильства. З тих пір він і відзначається в Організації Об'єднаних Націй. Він покликаний змусити людей не тільки задуматись про мир, але й зробити щось заради нього. Свято відзначається щорічно відповідно до рішення Генеральної асамблеї О О Н.
О О Н використовує святкування Дня миру для залучення уваги до своєї різнобічної роботи в підтримку миру і для того, щоб спонукати людей на всій планеті до осмислення проблем миру. Рішенням Асамблеї О О Н Міжнародний день миру отримав постійну дату святкування. З дві тисячі другого року свято відзначається двадцять першого вересня. Тож мир вам, вашому регіону і вашому будинку, і нехай кожен день буде присвячений тільки йому.